І президент України Володимир Зеленський заявив, що найменше 1000 осіб виїхали за кордон через хабарі та сумнівні рішення військово-лікарської комісії. Про це очільник країни сказав у вечірньому відеозверненні. За його словами, правоохоронці перевірятимуть рішення ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. За цей період, за статистикою, кількість зняття з військового обліку зросла в десятеро. Окремо проаналізували і перелік тих, хто спійманий був на хабарях. За словами очільника країни, винних притягуватимуть до відповідальності. Давайте про це послухаємо в прямій мові президента.
Зараз триває перевірка військово-лікарських комісій по всій країні. Скоро правоохоронці її завершать. І вже є кілька висновків. Потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. Сьогодні на РНБО була представлена відповідна статистика. Є приклади областей, де після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення. Вже і чітко встановлені правоохоронцями необґрунтовані рішення ВЛК. Зафіксовані конкретні докази. В закритому режимі це сьогодні було представлено. Різні регіони країни, різні ТЦК, різні посадовці, хабарі від 3 до 15 тисяч доларів будуть відповідати. Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки очевидно сумнівним рішенням ВЛК, в першу чергу завдяки рішенням тих, хто вже спійманий на хабарях, йдеться щонайменше про тисячі осіб.